Так, друзі, всім привіт. От у нас такий невеликий об'єкт. От тут у нас є отакий кусочок, поставити треба каменем. Що я підготував, набив сітку, загрунтував. Сітку взяв таку добротну, жорстку, щоб камінь тримався. Хорошо, вимішую раствор, поставив. Потім вскрию кислотою. Потім підкрашу шви отак, щоб воно було похоже, бо тут є вже трошки. Потім вскрию лаком у пару слоїв. От така історія, друзі. Подивимося, що з цього всього вийде. Так, друзі, все. Зачистив. Зараз оброблю кислотою, змию і потім покрашу шви і вскрию лаком. Лак у нас от такий мокрий камінь. Воно чим прикольно, що мокре, що коли простий лак глянеш, то місцями десь на камені якесь пятно лишається, воно видно. Краще мокрий камінь. Воно так більш, більше виглядає чотче. Ну, я так думаю, друзі. Подивимося, що в нас вийде. Так, друзі, що в нас? Почистив шви в каменю. Тут, до речі, камінь такий виглями трохи йде, бо це я клав з відходів, які залишалися. Що вчора почистив шви всі. Сьогодні вскрив, е, обробив кислотою, ну, така змивка спеціальна. Ну, кислота для камня. Потім змив її і з кислотою, якщо з кислотою, якщо працюєте, в противогазі або в масці це робити, сильні пари. Потім промив від кислоти все, змив. Зараз воно підсохне, почну підмальовувати шовчики. Потім це все діло висохне і вскрию це діло лаком. Ось така історія. Так, які в нас сроки по каменю? Тут, коротше, кусочок три квадрата. І там є ще лючок такий квадрат, який по кругу треба було зробити. Це вже є тут четвертий, четвертий день. Типу, ну, четвертий раз. Перший день я прийшов, набив сітку. Тут місцями було десь відходило.
Ну, перший день, ну, я години три, напевно, це все діло робив. Тут поукривав все пленками. Це перший день, іменно десь півдня я поробив. Другий день укладав камінь цілий день. Потім третій день я прийшов, пошліфував шви. Ну, по факту це би зайняло пару, пару годин, у мене практично день зайняло, бо світла не було, і він чуть підсохся. Це третій день. От четвертий день я обробив кислотою, воно висихає, малюю шви, якщо встигну. Ну, це зараз десята година ранку. Малюю шви і думаю, до вечора скрию вже лаком. У два шари. Тобто чотири дня. Грубо говоря. Так, друзі. <clears throat> От домалював шви. Зараз скрию лаком. І все, шабаш. Так, друзі, от скрив лаком. Лак мокрий камінь. Прикольний цей лак. Такий лак. Сохне за п'ятнадцять хвилин, що прикольненько, особливо коли треба два-три рази вскривати. Ну, на ньому пише, що можна два рази скривати. Я бачу, він такий густенький, нормальний за один раз. Отак воно виглядає. Прикольненько. Все, друзі. Всім дякую за перегляд. Всім пока.